На фоні цього приймача ось тут мені прислали, то був огляд на запчастини для фільтрів. А тут, зараз я відкрию, тут мікросхеми. Я такий вчора такий розігнався зробити приймач уже. <laughs> Бачите, запаяна вже мікросхема. Це сорок сім тридцять два десять А. Так, а ну якщо ми її подивимося. Ага. Зараз. Да, десять А. Ну, тут складно щось. Е, в принципі, приймач буде, е, буде який? Я так розігнався, ну, е, щоб його зробити, потрібно е, кварц ще сюди, конденсатори, кварц. Е, в принципі, все. Управляти може цим приймачом як ардуїнка, як от Е С Пшка оця NodeMCU теж може управляти приймачом. Можна навіть з таким екраном зробити. Ну, базове, обв'язка базова. Це все ж таки там є е, такий кварц, як в годинниках використовують. На тридцять два там з чимось там кілогерц. Ось. Е, далі по, по шині ай ту сі е, передається, ну, наприклад, тут по шині ай ту сі передається на екран зображення. І по цій же шині можуть передаватися на цю мікросхему приймача, ну, якісь команди, наприклад, включити там сто сім і сім мегагерц, або включити частотну модуляцію, або амплітудну модуляцію. Тобто мікросхема така доволі цікава, вона точно така, як в приймачі А Т С двадцять плюс. Точно, точно така. Має S S B, якщо приставка десять А. Ну, я ж кажу, я вчора, я вчора розігнався, думаю, зараз запаяю. Цей у мене вже готовий модуль є з екраном. Можна забити навіть, я так розумію, можна просто Задати частоту через програму задати, якщо одна частота, якщо її не перемикати, ніяких кнопок не треба, просто одну частоту задати і перевірити. Підсилювач. Ось такий підсилювач можна поставити, і, в принципі, він може як підсилювач. Навіть екрану не треба. Тобто, ну от, вся загвоздка, що тут треба специфічний такий кварц, два конденсатора, десять-двадцять пікофарад і кварц. І, в принципі, це вся обв'язка цієї мікросхеми. Якщо дивитися схему А Т С двадцять плюс, то там ніяких фільтрів немає, окрім одного конденсатора, який йде на діапазони всі короткохвильові. А на еф ем діапазон там якийсь та типу підсилювача, там щось таке. Ну от, треба докупити кварц і можна проекспериментувати навіть з екраном. Тут екран шістнадцять на два. З такої навіть, з такої навіть є І С П вісімдесят два шістдесят шість мод. Ну, Arduino Nano справляється непогано в цьому, в А Т С двадцять плюс. Ця справиться, І С П-шка тридцять два справиться. Всі справляються. Так що річ цікава, бо приймає багато діапазонів. І, в принципі, бачите, щоб зараз паяти приймач, навіть такого, щоб все приймав, небагато, та й треба. <laughs> Ну і щоб перемикати діапазони, можна поставити кнопки або енкодер. І вже Arduino або І С П-шку зашивати під, під керування енкодером або ще, ну, скетчі різні можна написати. Зараз це не дуже складно, бо є І І, ще І, ще є штучний інтелект. Допоможе, якщо що. <laughs>